Жанна Дмитренко – представниця нової хвилі української поезії. Сучасне життя породжує нові теми. Письменниця відображає реалії воєнного сьогодення, звертаючись до Шевченкових слів як до пророчого заклику, показує світові важливість супротиву незламного українського народу. Її голос стає виразом боротьби за справедливість, за людяність і надію, вселяє в душі українців віру в те, що зло буде покаране, що кожна мама дочекається свого сина, а діти – батька. Хай начувається Росія за біль і кров, за все те зло, що нам із неї приповзло. Сповна віддячить Україна за діток своїх безневинних, за всі страждання і жалі, і на оновленій землі, як виженемо супостата, обніме свого сина мати. А зараз нам до бою час, як батько заповів Тарас. На жаль, боротьба триває, проливається безневинна кров українців. Поети й письменники пишуть і писатимуть твори про ті жахливі події, від яких плаче душа. Найближчі роки в них ще буде багато болю, адже вони продиктовані війною. Але це будуть вірші про націю переможців, про нескорений народ, про славних нащадків Кобзаря. Бо українців об'єднало священне почуття любові до батьківщини, бажання захистити її. Нині ми, як ніколи, єдині, близькі. Тільки так розіб'ємо навалу ординців. Не забудьмо, народе мій, хто ми такі. Ми Тарасові діти, ми всі українці.